Господи, милосердний і всеблагий, сьогодні я підношу до Тебе особливу молитву за моїх батьків. Ти дарував мені життя через них. Ти поставив їх біля мене як захисників, порадників і вчителів. Я дякую Тобі за їхню любов, за їхні руки, що піднімали мене, за їхні серця, які завжди турбувалися про мене. Господи, благослови моїх батьків здоров'ям, зміцни їхнє тіло, дай їм силу долати втому і немочі. Даруй ясність розуму, світлі думки і добрі почуття. Бережи їх від хвороб, від небезпек і від усякої біди. Хай їхнє життя буде довге і сповнене Твоїм світлом. Господи, наповни їхні серця миром, дай їм відчувати радість кожного дня, навіть у дрібницях. Даруй їм терпіння, коли приходять труднощі, і спокій, коли навколо вир бурі. Навчи їх покладатися на Тебе у всьому, бо тільки з Тобою вони знайдуть справжній мир і впевненість. Господи, віддяч їм за всю любов і турботу, яку вони вклали в мене. Благослови їхні праці, їхні домівки, їхні мрії. Нехай їхні серця не знають самотності. Нехай у їхньому житті завжди буде тепло і підтримка. Даруй їм друзів, які підкріплять, і рідних, які любитимуть їх щиро. Господи, прости їхні гріхи і провини. Очисти їхнє серце від усякого тягаря. Дай їм відчути силу Твоєї благодаті. Нехай у їхньому житті панує світло Твоєї любові. Навчи мене завжди шанувати їх, цінувати їхній труд і бути для них підтримкою. Господи, будь для моїх батьків найкращим отцем, який ніколи не залишає. Будь їхнім провідником у темряві, їхнім лікарем у немочі, їхнім утішителем у смутку. Нехай кожен їхній день буде благословенний Тобою. Я віддаю моїх батьків у Твої святі руки. Бережи їх вдень і вночі, у домі і у дорозі, у радості і у випробуваннях. Нехай їхні серця завжди славлять Тебе, бо в Тобі їхня надія, у Тобі їхнє майбутнє. Господи, дякую Тобі за батьків, і нехай моє життя буде для них радістю, віддяченням і підтримкою. Благослови їх сьогодні, завтра і завжди. Амінь.